Такий певний символ, скажімо, відродження ось можливості власника, тобто на селі, тобто людини, яка може керувати своїм господарством, своїм майном.
І цю проблему також частково вирішить.
Тобто це, думаю, важливо.
Цікава думка. Дякую вам, пані Олено, так.
Ну, ми сьогодні тут багато серйозних речей говорили, я ще теж хочу підтримати Сергія. І, бо тут перед вами сидять всі люди, які не просто там роблять якусь свою роботу, але тут всі, скажімо, закінчені мандрівники, яким вже нічого не допоможе.
Фанати, фанати.
Фанати. Ми між собою так кажемо, ми маніяки, нам, нам немає якихось там обмежень. Просто для нас мандри – це життя, життя без мандрів – це було б щось таке страшне і прісне, що просто ми такого, такого не хочемо. Тому я хочу від нашого, нашого загального імені побажати нашим колегам-мандрівникам, щоб дорога ніколи не закінчувалася, щоб на цій дорозі було побільше приємних відкриттів, які іноді просто ви їх, треба їх помітити, треба їх сприйняти, треба їм здивуватися, треба ними поділитися з іншими. І тоді просто життя буде цікаве. Я думаю, що ми будемо об'єднувати зусилля, щоб було чому дивуватися і далі, і нам, і тим, хто буде після нас.
Дякую вам. Ну і пане Назаре, коротко, прошу.
Що я дякую глядачам, що вони нас слухали, що вони пройнялися цією темою, я все щиро вірю. І закликаю їх, щоб вони допомагали нам збирати інформацію, популяризувати свої туристичні об'єкти, шукати свої перлинки на місцях і ці перлинки доносити до громадськості. От ми зараз також всі теж причетні до такого проєкту, як «Від краю до краю», Черкащина від краю до краю. Це от туристичні путівники вже не раз згадувався на телебаченні, от який щойно має вийти, от, і де оці всі перлинки в місцях, вони м, подаються, ми максимально намагаємося донести їх до е, широкого загалу. От, тому, шановні глядачі, якщо у вас є що не, якісь цікаві е, об'єкти, які, якісь цікаві відомості, чи про млини, чи про дерев'яні храми, їх немає на сайті Дерев'яні храми України, дерево крапка ю а, чи немає на сайті Млини України, мілс крапка орг крапка ю а, то, будь ласка, там є контакти, телефонуйте, пишіть листи. От, і ми разом будемо робити нашу спільну справу, охоронну справу охорони нашої спадщини, те, що нам дали наші пращури.
Дякую вам. Дякую вам щиро. Най так і буде. Ну, а на цьому наша програма добігла свого кінця.
Так.
Шановні глядачі, дякуємо вам за увагу і на все добре.